Зосередитися на війні в Україні пообіцяв Дональд Трамп після того, як зміг досягти мирної угоди між Ізраїлем і Хамасом. Більшість західних аналітиків схиляються, що перемир'я у Газі – перший великий дипломатичний тріумф президента США. Але після двох років кровопролиття сторони погодилися скласти зброю. Сам Трамп натякає, що далі хоче домовитися з Путіним. Яку тактику використав глава Білого дому щодо Близького Сходу і чи може спрацювати вона у випадку України, розбиралася Світлана Чернецька.
Слова «дякую» та «вдома» викладені на пляжі Тель-Авіва. Вони адресовані американському президентові, профіль якого теж відтворили на піску. Перемир'я в Газі – це справді заслуга Дональда Трампа, визнають навіть його скептики. Він задіяв свій фірмовий переговорний стиль, прямий тиск та особисті зв'язки.
Israel and Hamas have reached this agreement, and most of the credit should go to the President of the United States, Donald Trump.
Ізраїль та Хамас досягли цієї угоди в більшості завдяки президентові Сполучених Штатів. Вирішальним фактором стало те, що Дональд Трамп зміг залучити не лише союзників Америки в Європі та на Близькому Сході, а й Катар і Туреччину, які ставляться до США більш суперечливо та підтримують Хамас.
The thing that made the difference was that the president was able to line up not only America's allies in Europe and in the Middle East, but also Qatar and Turkey, who are more
Цей факт, а ще те, що йому вдалося включити умову про роззброєння Хамас, цілковито змінило ситуацію.
Саме країни Перської затоки та Туреччина донесли американську позицію до лідерів Хамасу і врешті переконали, якщо не змусили піти на поступки.
But the momentous breakthrough that we're here to celebrate tonight is more than the
Залучення медіаторів до конфліктів – ідея не нова. Але, приміром, ані Катар, ані Саудівська Аравія, ані Об'єднані Арабські Емірати не змогли б так само ефективно спрацювати у випадку Путіна. Туреччині за три роки це теж не вдалося.
But um, as compared probably to Turkish role in mediation in, in the Middle East, uh, specifically between Israel and uh, uh, Hamas, um, Turkey has relatively limited leverage over Russia, and uh, uh, it obviously has relatively good uh, trade relations with
Порівняно з роллю Туреччини в посередництві між Ізраїлем та Хамас, вона має відносно обмежені важелі впливу на Росію. Хоча у них відносно добрі торгівельні відносини та особисті між Ердоганом та Путіним відносно стабільні. Тим не менш, Туреччина має дуже мало важелів впливу на прийняття рішень у Кремлі.
Серед небагатьох союзників країни-агресорки лише Китай зміг би знайти аргументи для Путіна припинити війну. Адже кремлівська воєнна машина залежна не лише від китайських грошей, а й від запчастин та мікроелектроніки. Та відносини між Пекіном і Вашингтоном зараз доволі напружені. Трамп погрожує новими стовідсотковими митами, тож точно не проситиме про посередництво у російській війні. А К Н Р не пропонуватиме свої послуги і так все влаштовує.
I think, uh, first of all, we have to consider the difference between the two conflicts.
Насамперед, нам потрібно враховувати різницю між цими двома конфліктами.
Uh, the war in Gaza is fought between state and terrorist organization, uh, between Israel and Hamas.
Війна в Газі ведеться між державою та терористичною організацією. І Хамас, очевидно, має дуже обмежені ресурси, як матеріальні, так і людські.
And Hamas obviously has very limited resources, uh, both material resources and human resources.
Сектор Газа був фактично відрізаний від решти світу, але російське вторгнення в Україну – це зовсім інша ситуація, тому що це війна між двома державами.
And the Gaza Strip was basically cut off from the rest of the world.
І Росія, очевидно, має достатньо ресурсів.
So militarily speaking, Hamas didn't really have any opportunities to resupply, to rearm itself, uh, to um, produce more weapons, more ammunition.
Крім того, вона отримує підтримку з інших джерел, таких як Північна Корея, Іран та Китай. І це робить Росію менш вразливою до тиску з боку адміністрації президента Трампа.
Підхід очільника Білого дому до перемир'я в секторі Гази одні аналітики називають унікальним, інші – хаотичним. Бо всі пам'ятають його пропозицію облаштування рив'єри Близького Сходу, міжнародного курорту на березі моря. Це відео він оприлюднив в своїй соцмережі.
План переселення палестинців тоді вразив не лише самих жителів сектора Гази, а й дипломатів та аналітиків. Врешті американський президент запропонував угоду, основи якої заклав ще Байден. А рішучий ультиматум Трамп висунув не лише ворожій стороні, а й дружній, бо попри близькі відносини з ізраїльським лідером використав і тиск, і навіть шантаж, аби Нетаньягу теж погодився на угоду. Переламним моментом став ізраїльський авіаудар по Досі, унаслідок якого загинули громадяни Катару. Трамп попередив: або припинення війни, або зупинка американської підтримки Ізраїлю.
President Trump uh, did put pressure on Prime Minister Netanyahu because he lined up everyone um, in favor of his deal.
Президент Трамп справді тиснув на прем'єр-міністра Нетаньягу, і йому не було куди відступати. Він не популярний у Демократичній партії Америки, він не популярний у Європі, а весь Близький Схід, окрім найзапекліших ворогів Ізраїлю, підтримував цю угоду.
Netanyahu had nowhere else to go. He is not popular in the Democratic Party in America.
Тож якби він не погодився з планом президента, це повністю ізолювало б Ізраїль.
He is not popular in Europe, and the whole
Аналітики кажуть, це свідчить, що у переговорах Трамп не зупиниться ні перед чим, навіть якщо це означатиме тиск на союзників, якщо сама угода буде відверто провальною для Києва. Бо навіть у випадку Ізраїля та Хамасу це лише перший крок. Припинення вогню зовсім не означає стабільний і тривалий мир.
I think that's a little too hopeful to think that this is from day um, day zero going to uh, get to peace.
Мир означає різні речі для обох сторін, і між ними є ключові відмінності. Ізраїльське керівництво продовжує заперечувати та відкидати шлях до палестинської державності.
Peace means different things for both societies. Um, I think Palestinians um, need relief in the immediate, but they uh, certainly want to have a pathway and a political horizon uh, to uh, sovereignty, security, and statehood recognized by Israel.
Чого хоче Хамас? З іншого боку, немає чіткого зобов'язання, що Хамас збирається роззброїтися та зійти з політичного шляху, щоб звільнити місце для реабілітованої палестинської адміністрації.
And in return, certainly Israelis um,
Та хай там як, ізраїльські полонені повертаються додому, до сектора Гази пішли гуманітарні конвої, зброя замовкла. А задоволений Трамп перемикає увагу на російську війну. Після успіху на Близькому Сході він знову заговорив про мир в Україні.
I guess uh, this is a big push for him into continue his uh, peacemaking efforts and increasing the list of uh, conflicts that he uh, says he, he has solved uh, peacefully.
Це великий поштовх для Трампа продовжувати миротворчі зусилля та збільшувати список конфліктів, які, за його словами, він вирішив мирним шляхом. Очевидно, що російсько-український буде найбільшим викликом у його миротворчій кар'єрі, і він, ймовірно, буде досить наполегливо працювати над цим відтепер.
Uh, well, obviously, Russian and Ukrainian conflict is um, is.
А вже завтра у Вашингтоні зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського, і Білий дім анонсує новий етап діалогу з Україною. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал «Інтер».
Новий рівень діалогу можна спостерігати між США та Європою. Це показує останній «Рамштайн». Щодо України, то для нас зустріч була дуже результативною. Більше як половина держав-членів НАТО долучилися до ініціативи «П'юрел». Йдеться, нагадаю, про закупівлю союзниками американської зброї для Києва. Про що ще домовилися учасники засідання і чому його головний результат не можна виміряти ані грішми, ані далекобійністю обіцяних систем? Тетяна Логунова розкаже далі.
У штаб-квартирі НАТО в Брюсселі зустрічають гостей. Одного з них генсек Альянсу приймає особливо радо.
To welcome Pete Hegseth uh, here to NATO again, to the Defense Ministers meeting.
І я справді дуже хочу привітати тут у НАТО Піта Гегсета. Після саміту в Гаазі наша оборонна промисловість отримала вогневу міць, і ми разом робимо все можливе, щоб Україна залишалася сильною.
Uh, this will be an important meeting because we had a successful summit in The Hague, and there is now much more.
До Брюсселя шеф Пентагону прибув, щоб переконати європейських союзників закуповувати більше американської зброї для України і особисто відвідати чергове засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». Раніше він ці зустрічі переважно ігнорував.
Uh, and Mark mentioned firepower.
Марк згадав про вогневу міць.
That's what uh, is coming.
Так, її поява наближається.
We expect it is coming from NATO.
Якщо ми чогось навчилися за президента Трампа, то це активного застосування миру через силу.
Uh, and it was a historic summit just a couple of months ago, brought about by leadership of President Trump to say, we need our allies to step up.
Ви отримуєте мир, коли ви сильні, а не коли використовуєте гучні слова чи погрожуєте пальцем.
And, and they did, and they have in those commitments.
Ви отримуєте його, коли у вас є сильні та реальні можливості, які поважають супротивники.
Now those commitments will soon translate into capabilities, which is the most important aspect.
Посилити підтримку партнерів просить і Україна. Просто зараз потрібен зимовий пакет протиповітряної оборони для захисту цивільного населення та критичної інфраструктури від російських ракет. На наступний рік додаткове фінансування потреб оборони.
Defense needs for twenty twenty-six.
Ми оцінюємо потреби оборонного бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік в сто двадцять мільярдів доларів.
We estimate them at one hundred twenty billion dollars. Ukraine will cover half, sixty billion dollars, from our national resources.
З національних ресурсів ми можемо покрити половину – шістдесят мільярдів.
We are asking partners to join us in covering the other half.
І просимо партнерів надати решту. Найефективніший шлях – це виділення на військову підтримку України нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від В В П як європейських, так і неєвропейських союзників.
The most effective uh, path to meet this need is for our European and non-European partners to dedicate no less than zero point two five percent of their G D P.
Якщо це можливо, то єдиним шляхом є позика, забезпечена замороженими російськими активами.
А ще потрібно більше зброї, щоб посилити тиск на Росію і змусити до справедливого миру.
Дуже важливою є ініціатива із закупівлі американської зброї P U R L.
Some of you are already part of it. Thank you for this. It is important that others join too.
Деякі з вас вже до неї приєдналися, важливо, щоб й інші це зробили.
The goals for twenty twenty-five must be fully implemented.
Потреби у фінансуванні цієї ініціативи наступного року сягатимуть від дванадцяти до двадцяти мільярдів доларів.
We count on your continued coordination and financing to
All countries need to translate goals into guns, commitments into capabilities, and pledges into power.
Усім країнам потрібно трансформувати цілі у зброю, зобов'язання в можливості, а обіцянки в силу. Це єдине, що має значення – рішуча сила.
That's all that matters, hard power.
Це єдине, що насправді поважають.
It's the only thing belligerents actually
Ваші постійні інвестиції в лідерство життєво важливі для того, аби допомогти Україні захистити себе та покласти край цієї війні.
Your continued investment in leadership are vital to helping Ukraine defend itself.
На Рамштайні до ініціативи із закупівлі американської зброї для України приєдналися Фінляндія, Естонія та ще кілька країн. Загалом їх уже сімнадцять. Це більше як половина усіх держав-членкинь НАТО. Про виділення додаткових пакетів військової допомоги оголосили й окремі країни. сто сімдесят мільйонів доларів українському флоту пообіцяла Данія, Німеччина – два мільярди на системи П П О, радари та боєприпаси. Уже надану українському війську техніку модернізують. Це нова ініціатива учасників Рамштайну.
Мета цієї ініціативи – підвищення бойової потужності та терміну служби сухопутних систем, які ми вже відправили Україні.
Its aim is to increase the combat power and service life of the land systems we already deliver to Ukraine.
Основні бойові системи, такі як танки та Б М П, плануємо осучаснити.
Major combat systems such as main battle tanks and infantry fighting vehicles are to be upgraded to comply with the latest standards.
Їм поставлять нові гармати та інноваційні датчики. Модернізацію проводитимуть переважно в Україні. Звісно, буде залучена і українська оборонна промисловість.
Those include new guns and innovative sensors.
Це інвестиція в довгочасну розбудову З С У, тобто вона триватиме навіть після потенційного припинення вогню.
The upgrades will primarily be conducted in the existing maintenance in Ukraine.
Та головний результат тридцять першого «Рамштайну» не можна виміряти ані обіцяними грішми, ані проанонсованими пакетами військової допомоги. Зустріч у Брюсселі засвідчила, після тривалої фази доволі прохолодних відносин США та Європа знову одностайні і готові разом підтримувати Україну. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.